Щодня працюю над тим, щоб наші стосунки з чоловіком були щасливими, що щасливі стосунки у сім'ї – це робота, що для мене важливе щастя мого чоловіка і що я хочу, щоб він був щасливим зі мною. Після цього мене назвали залежною від нього, надмірно зацикленою на чоловікові та навіть хворою на голову. Що я можу сказати? Мені шкода ваше кохання. Якщо ви живете з переконанням, що коли є почуття, то все саме по собі складається, і що якщо це доля, то ви будете разом завжди, ваше кохання під загрозою. Це токсичний і руйнівний міф у стосунках. Покладатися на долю та на воно саме якось складеться небезпечно. Точно так само, як гроші самі не з'являться на вашому банківському рахунку, так і кохання саме по собі не буде вічним. Уявіть собі квітку в горщику, ви її купили, вона гарна, ви поставили її на підвіконня, вона тішить ваше око певний час, без жодних додаткових зусиль. Але що станеться з цією гарною та свіжою квіточкою, якщо ви перестанете її поливати? Вона природно зав'яне і загине. Те ж саме з великою ймовірністю станеться і з вашим коханням, яке дається нам на початку, але яке ми через свою гординю на ім'я «я все сама знаю», через відсутність правильних знань часто втрачаємо.